Як ми всі прекрасно знаємо, цей рік є проголошений роком Божого милосердя, і тому всі ми десь в якійсь мірі покликані творити це милосердя. І тому, коли ми подивимося на сьогоднішній день, ми можемо чітко побачити, як ми всі, всі це робили. Це коли ми десь в якійсь мірі бавилися з дітьми, це коли батьки якісь відлучилися від своїх спла... від своїх справ, чи від роботи, чи від чогось іншого. Це коли викладачі допомогли нам в організації порядку. Тому найперше я би хотів побажати і подякувати, щоб е, цей заклад проводив надалі такі е, з'їзди для молоді, щоб діти надалі пізнавали Бога глибше і цим самим творили це Боже милосердя.
Ми хочемо подякувати цьому місцю, е, Зарваниці, братам, які нас супроводжували, семінаристам, е, отцям, за це, що ми мали нагоду приїхати сюди, провести чудовий день, який мав бути дощовим, але все-таки виявився хорошою погодою. Діти погралися, слухали літургію, трохи познайомилися поближче з цим святим місцем. І я думаю, отримали масу задоволення як діти, так батьки, так вчителі. Всі. Так що дякуємо всім.
А що кому сподобалось?
Все. Мені все сподобалося. Мені теж. Все найкраще. Я бачила, що хлопці там.
Гарно ви помолилися сьогодні?
Так.
Гарно помолились сьогодні?
Так. Так.
А що ви просили в Богородиці?
Щоб здоров'ячка. Всім.
А ще?
Здоров'я, успіхів у навчанні. Тільки здоров'я. І щастя.
Миру в Україні, так?
Миру в Україні.
І перемогла не Росія, а Україна. І все. І Путіна не було.
А як батькам ця поїздка? Вам сподобалося?
Так!
Як ви вважаєте, потрібні такі?
Звісно. Обов'язково.
Потрібні.
Для дітей, а для батьків, напевно, більше. Тепер будемо їздити кожного року.
Все сподобалось, але найбільше мені сподобалося ем, те, як ми танцювали.
А тобі що все сподобалося?
Мені сподобалось все, але найбільше мені сподобалось, коли ми грали в футбол. А ще мені сподобалося е, просити е, е, і е, ця ікона мені дуже сподобалася. Все золото, все золоте, пару мільйонів коштує.
Чудотворна ікона Матері Божої Зарваницької тут.
Так.
І про що ви просили?
А це секрет. Вони збудуться.
І ти Устим так бажаєш, так?
Так.
Що вам сьогодні запам'яталося з сьогоднішньої поїздки?
Там як, як ми тан тан танцювали з класом і співали з класом разом.
До якому ходили, в церкву ходили, молилися.
До чудотворної.
Е... Вірш. Ну, мені все запам'яталося, мені все дуже сподобалось.